Способи, як набрати 1000 підписників в TikTok. Це відео буде корисне як і для новачків, так і для людей, які вже набрали більше ніж 1000 підписників в TikTok. Якщо ви запитаєтесь, чому вам потрібно саме 1000 підписників, а не більше і не менше, все дуже просто. Якщо ви набираєте 1000 підписників, TikTok надає вам дозвіл на проведення лайв-трансляцій. Тим самим ви зможете заробляти свої перші гроші. Спосіб номер 1. Заливання чужих відео з Інстаграму, Ютубу і інших соціальних мереж. Беріть чужі відоси, заливайте до себе і в іншоті або в інакших програмах, редакторах просто переробіть саму картинку. Але рекомендую завантажити відео без водяних знаків. Щоб не отримати авторські права, додавайте музику з TikTok і обробляйте свої відео. Спосіб номер 2. Беріть популярні ідеї. Якщо ви хочете стати популярним в TikTok, то обов'язково знімайте якомога більше самого себе. TikTok дуже сильно любить, коли ви не перезаливаєте чужі відео, а знімаєте саме себе. А що знімати, якщо немає ідей в голові? Все дуже просто. Ви просто берете ручку, блокнот, сідаєте в TikTok, перелістуєте ленту і починаєте шукати якісь ідеї для себе. Знайшли якесь відео, записали, знайшли якесь відео, записали. Все дуже просто. Глядайте відео, які найчастіше попадали в рекомендації. Дивіться, що роблять вони і що робите ви. Зрівнюйте себе і їх. Дивіться на свої плюси і на свої мінуси. Розумійте саме одне, що потрібно зробити не краще за них, а хоча б так само, як вони. Беріть їхні ідеї, а потім ідеї втілюйте у відео. Спосіб номер 3. Викладайте хештеги, які пов'язані з вашим відео. Наприклад, ви зняли відео про те, як гладити свого маленького песика. Не про те, що ви подумали. І напишіть, наприклад, хештег «Моя домашня тваринка» або хештег «Моя собачка». Таким чином, TikTok буде розуміти, що ваше відео поєднане з вашим хештегом і буде закидати його в рекомендації. Також дуже сильно рекомендую вам не ставити хештеги, такі як рекомендації, рек і тому подібне. Вони будуть тільки заважати вам набирати перегляди. Друзі, це були три основних базових правил для того, щоб набрати першу 1000 у вашому TikTok аккаунті. А якщо ви хочете бачити більше таких відео, поставте, будь ласка, лайк, вліпіть колокольчик і на підписочку нажміть. А ми зустрічаємося з вами в наступному відео.